Вітаю на нашому каналі AvtoMarket. В нашому огляді дві мультимедійні системи або магнітоли типу розміру 2 DIN від компанії Sigma. Модель 3050 і модель 4050, які обидві на системі Android 10 версії. Найбільша їхня різниця — це є параметри. 1 ГБ оперативної пам'яті, 16 постійної проти 2 на 32 в 40 моделі. Також 40 модель має чіп DSP, який відповідає за швидкодію і краще музичне відтворення аудіоформату. В обидвох версіях йде навігація. Упаковки для них однакові. Єдине то, що на заводі ставлять галочки, яка це модель. Бачите, тут 3050, розвертаємо, тут 4050. Коробочки однакові. Основні параметри, основні функції, скажімо так, винесені додатково для полегшення читання, візуалізації, так би мовити. Також основний параметр цих магнітол — це Android 10 модель, навігація, сенсорний екран. Перейдемо до розпакування. Також ще додатково скажемо, чим відрізняється візуально 30 і 40 модель. Це у нас, щоб не приплутати, ось тут, як бачите, CP 4050 DSP. На цій буде написано CP 3050. Без DSP просто. Також по комплектації в нас йде сама система. Ми відкриємо. 2 мільйони різних перехідників, в тому числі і GPS-модуль.
Ось він. Перш ніж це все підключати, обов'язково читайте інструкцію. Тут все гарно вказано українською мовою. Не тикайте все підряд, а й піде. Я колись був молодий, так під'єднував. Так що читаємо інструкцію, під'єднуємо. Пульт досить, досить хороший, гарно клікабельний. І у нас тут съемники, знімачі точніше. Відкриємо 3050 модель. Все те саме. Для підключки нам потрібно буде перехідник на роз'єм ISO. Ось такий. Поролон захисний. Можливо, повернемося до параметрів, до заліза, так би мовити. Тут у нас процесор Cortex A7, 4 ядра по 1,2 ГГц. Оперативна пам'ять, внутрішня пам'ять, це як вказано, вбудований Wi-Fi модуль. Так що можна загнати автомобіль у вашу квартиру і під'єднатися до вашого Wi-Fi і спати в автомобілі зі всіма зручностями, з інтернетом. Чи на балкон автомобіль поставити, нема різниці, все залежить від вашого балкону і автомобіля. Звісно, жартую. Підключка заднього огляду, переднього, все, що є. Все, що можна під'єднати, підключити, все підтримується. Частоти, USB, загальні діапазон робочих температур плюс 60, так що в Саудівській Аравії теж можна його використовувати. Так, ось 3050. Добротний пластик. Хороша вага. Тут ззаді метал.
Приємно тримати в руці. Захисна плівочка є, перепрошую. Так, тут у нас карта пам'яті. Ми попередньо встановили, схитрили, вам не сказали. Так, ось ми включаємо. Android. Так, ось наш дисплейчик. У нас тут є година, навігація, телефон, це все можна міняти. Це робочі ярлички, додатки, інструменти, трошки поцикаємо. Сенсор досить хороший, гарно відкликається на дотики. Інструкція. Треба все перечитати. YouTube, Play Market, шпалери, інструменти, налаштування. Скільки розумних цифрок, буквок. Нам потрібно про пристрій. Ось бачимо процесор, пам'ять 1 на 16, як обіцяли, версія 10.
Все досить швидко. Музика виключається, коли ми переходимо. Але якщо ми через фонову, перейдемо в відео. Відео не глючить, не тормозить. Магнітола все гарно прожовує. На тому будемо закінчувати наше відео, але не забуваємо ставити лайк, підписуватись, коментувати, можливо, є якісь запитання. Всім до наступного відео. Слава Україні!